І тому повторюємо дуже швидко і з самого початку. Ви берете зошити, берете підручники, коротко собі занотовуєте все так, як є. Отак от час і все те, що ви бачите. От все, що зможете за цей час занотувати, все те собі будете мати. Отже, теперішній простий час, present simple, самий простий час з наявних, ми говоримо про дію, про періодичну або послідовну дію, про факт дії, який відбувається завжди або зазвичай. До звичайного слова I, you, we, they додається дієслово без закінчень, і до he, she, it додається закінчення s або es. I live in Odessa, приклад, я живу в Одесі, he lives in Odessa, she lives in Lviv, she wishes me luck, вона бажає мені удачі, they live in Lviv, вони живуть у Львові. До слова he, she, it додається буква s або es, яким саме чином? За правилами утворення третьої особи однини. Тепер, ось бачимо, якщо у нас є I, we, you, they, до слова I вживається, до прикладу, have, в даному випадку третя форма буде has від нього. Have мати, has має, do робити, does робить, carry носити, carries носить, закінчується на y, y міняється на I, додається es. Study вчитися, studies вчиться. Хто це таку гарну букву U тут написав? Study, studies. Окей, go ходити, goes ходить. На O закінчиться, і S додається. Work працювати, works працює. Eat їсти, eats їсть. Play plays, swim swims, write writes, study studies, cry cries, try tries, spy spies, fly flies, go goes, wash washes, watch watches, mix mixes, kiss kisses. So it's third person singular for he, she or it. Що стосується заперечувальної форми, якщо I like мені подобається, I don't like мені не подобається. We do – ми робимо, we don't do – ми не робимо. I, we, you, they ставимо don't, he, she, it ставимо doesn't. He does – він робить, he doesn't do – він не робить. She works – вона працює, she doesn't work – вона не працює. Okay, and this is some table or chart. So I don't work or I don't study. Or he doesn't work, he doesn't study. Для запитання do або does виноситься куди наперед. Do they like music? Where do your friends live? Де твої друзі живуть? Do we work on Saturday? Чи працюємо ми по суботам? How often do they wash their hair? Як часто вони миють їхнє Волосся. Do they smoke, чи вони курять? Є короткі відповіді yes, they do or no, they don't. Does she live in Lviv? Yes, she does. Oh no, she doesn't. І саме використання теперішнього тривалого часу. Перший спосіб – це повторення якихось дій. Так? Це було в минулому, зараз є, буде в майбутньому, так робиться завжди або зазвичай. Це факт. Друге, коли ми бачимо слова always – завжди, often – часто, usually – зазвичай. She plays tennis, вона грає в теніс. She always forgets his keys. Вона завжди забуває його ключі. Ні, він завжди забуває його ключі. The bus leaves every morning at 7 o'clock. Автобус вирушає кожного ранку о 7 годині. Коли ми говоримо, що щось відбувається за розкладом, це також present simple. Другий спосіб – це у нас узагальнення або факти. Так? Це факт просто, воно відбувається завжди. Сонце крутиться навколо, ні, не так, земля крутиться навколо сонця. Також теперішній простий час може вказувати на певний факт і зовсім не важливо, чи він правдивий. Rabbits love carrots, кролики люблять моркву, Kyiv is in Ukraine, Київ є в Україні, New York is a small city. Нью-Йорк – маленьке місто, і неважливо, чи це правда чи ні. Також теперішній простий час може бути використаний для позначення запланованої дії, яка обов'язково має відбутися в найближчому майбутньому. Що ми кажемо? Коли це дія, яка ось-ось відбудеться. The bus leaves tonight at 9 p.m. Автобус вирушає сьогодні о 9 годині. The party starts at 10 o'clock. Вона хоча, може, в 10 ще почнеться. Так? Це типу і майбутнє. Але ми кажемо, що вечірка починається о 10. When does lessons begin tomorrow? А коли ж уроки починаються завтра? І четвертий спосіб – це дія, яка відбувається прямо зараз. Вживається для того, щоб позначити, що певна дія не відбувається або відбувається в певний момент. So he has his passport in his hands. В нього є паспорт в його руці. She is here. Вона тут. He doesn't need help now. Зараз йому не потрібна допомога. Ось і всі нюанси по теперішньому простому часу.